Четвер, 8 лютого. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про таке.
Ворог продовжує обстрілювати та атакувати область ракетами і безпілотниками. Як на облаштуванні укриттів наживляються чиновники. У Кам'янському відкрили після реконструкції ліцей.
Отже, про це та інше далі у випуску. Ми починаємо. Вночі під ударом агресора опинилася Мирівська громада Нікопольського району. По одному із тамтешніх сіл окупанти кілька разів поцілили з важкої артилерії. На щастя, снаряди не зачепили людей. Всі цілі. Гучно було і на Криворіжжі. По ворожій пташці працювала протиповітряна оборона. У решті районів більш-менш спокійно, без атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. До резонансних подій. Сьогодні близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення, що невідома особа розстріляла автомобіль, який належить заступнику міського голови Нікополя. На місці події поліцейські встановили, що нападник застосував невстановлену зброю, в результаті чого автомобіль загорівся. Після гасіння пожежі в салоні було виявлено тіло 59-річного Віталія Журавльова. За фактом вбивства розпочато розслідування. Проводяться оперативно-розшукові заходи для затримання підозрюваного, повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Дніпропетровській області. На розшук нападника орієнтовано весь особовий склад поліції регіону. Для затримання озброєного чоловіка на місце виїхало керівництво обласної поліції, спецпризначенці КОРД та представники правоохоронних структур. У ніч на четвер, 8 лютого, противник випустив по Україні 17 ударних безпілотників типу «Шахеди» з мису Чауда, Крим. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. У результаті бойової роботи знищено 11 шахедів у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Крім того, протягом доби на фронті відбулося 92 бойових зіткнення. Ворог завдав 51 ракетний та 80 авіаційних ударів, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження ворога. Підрозділи ракетних військ уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів противника.
Про втрати ворога далі у випуску. Упродовж минулої доби українські захисники знешкодили щонайменше 910 російських окупантів, 20 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, один гелікоптер. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів із початку повномасштабної війни становлять: особового складу 392 тисячі 380 осіб, танків понад 6 тисяч одиниць, безпілотників 7191, крилатих ракет 1880. Робочий візит під обстрілами. Головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель одним із перших європейських високопосадовців, які приїхали до столиці України на 2 дні та зранку 7 лютого змушений був ховатись від російських ракет. Яка мета візиту Бореля та як він відреагував на обстріли, розповість наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Головний дипломат Європейського Союзу змушений був ховатися від російського обстрілу столиці. Уже близько 6-ї ранку він разом із делегацією з Європейського Союзу спустився в укриття і там уже переховувався від російських ракет. Про це він написав у соціальній мережі X. Процитую його допис. Це повсякденна реальність хороброго українського народу відтоді, як Росія почала свою незаконну агресію. Після закінчення обстрілу він разом з мером столиці поїхав до житлового будинку, в який влучила російська ракета. Там він поспілкувався з постраждалими та на власні очі побачив справжні цілі денацифікації українців. Нагадаю, за останніми даними, внаслідок обстрілу РФ у Києві загинули 4 людини і 38 були поранені. Також вчора ближче до вечора Жозеп Борель провів зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Вони обговорили передачу Україні додаткових систем протиповітряної оборони, боєприпасів та безпілотників. А Жозеп Борель наголосив, що головною його ціллю є допомога Україні новими системами озброєння. Країни ЄС мають робити більше і зробити це швидше, переконував дипломат. Також Борель підкреслив, що майбутнє України у Європейському Союзі і що наша держава продемонструвала чудову відданість реформам і незабаром розпочне переговори щодо вступу в Європейський Союз. Ми продовжимо працювати пліч-опліч, щоб це сталося якомога швидше, так сказав Жозеп Борель. Пропоную послухати його пряму мову.
Сподіваюся, що коли ви виграєте війну, коли повернеться мир,
Yes.
ми зможемо приїхати ще раз і насолоджуватися вашою країною, але зараз маємо сконцентруватися на тому, чим ми можемо вас підтримати.
І я знаю, що ви переживаєте за те, в яких обсягах ми надаємо артилерійські боєприпаси. Ми про це говорили із прем'єр-міністром, будемо про це говорити з міністром оборони. І, звичайно, зараз ситуація непроста, але водночас Росія не отримала жодних туристичних здобутків. Дякую, що ви підтримуєте Україну і народ України.
You've always been with us
Ви завжди були з нами у будь-яких труднощах,
moments of challenges. Yes,
у моменти складних викликів ви завжди з нашого боку, з боку України, українців,
fight for our
у нашій боротьбі за наше життя, суверенітет, незалежність. Дуже дякую вам.
always.
Вітаю! Завжди радий вас бачити.
Жозеп Борель не один раз наголошував, що майбутнє України у Європейському Союзі, але для цього потрібно ще зробити ряд реформ, хоча і відзначив прогрес у цьому питанні. Тож сподіваємось, що найближчим часом розпочнуться перемовини між Україною та Європейським Союзом про приєднання нашої країни до ЄС.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. В Україні запрацював координаційний штаб з питань приведення до належного стану захисних споруд цивільного захисту. В рамках його роботи розроблятимуть рекомендації та пропозиції щодо облаштування укриттів. Ми продовжуємо розповідати про стан бомбосховищ у Дніпрі. Цього разу завітали в один із дворів в Амур-Нижньодніпровському районі. Чи справді це укриття є безпечним для населення, у наступному матеріалі.
Полюбується хай мер міста чи депутат. І з тої сторони можете подивитись таке ж саме. Все завалено, все. Ну, бачите самі, що там робиться.
Замість укриття – сміттярка. Проінспектувати це бомбосховище, розташоване у дворі будинків по вулицях Новоселівській та Чикаленка АНД району, немає жодної змоги. Входи до нього або ззовні, поросли мохом, або, як цей, вже перетворилися на руїни. Та й потрапити всередину укриття по жодному з них неможливо. Все завалено сміттям. Місцевий мешканець Олександр із розпачем каже про недоступність бомбосховища.
Ужасно, ужасно. Там води отак.
И никому не надо ничего. Оно практически есть, но оно недоступно для людей. Оце вход. Бачите, все розвалено, все розбито. І з тої сторони все завалено, все забито мусором. Такі діла.
А де ви ховаєтесь під час повітряної тривоги?
В хаті. А де ж нам ховатися? Будемо надіятись на Господа Бога.
В АНД районі не так вже багато функціонуючих бомбосховищ. В інтернеті можна знайти лише 16 адрес. Навіть обмаль для такого великого району. І всі ці укриття знаходяться на чималій відстані від будинків, розташованих на вулицях Новоселівській та Чикаленка. Зараз у Дніпрі лунає повітряна тривога, але у таке бомбосховище ані ми, ані місцеві мешканці сховатися, на жаль, не зможемо. Як би міські чиновники не звітували, що у Дніпрі є де сховатися.
А она же не работает. Там же все вода там стоит. И там вода затоплена, это, по-моему, давно уже. А там же сверху дырки такие большие.
Так і ніхто не хоче його робити, і досі за 2 роки.
Не, не, не.
За 2 роки досі ніхто нічого.
Ничего.
А ось про себе адміністрація Амур-Нижньодніпровського району Дніпровської міськради встигла подбати. Наприкінці 2023 року зробили поточний ремонт підвального приміщення своєї адмінбудівлі, яке використовується як укриття. Майже за мільйон бюджетних гривень. А тим часом міська влада Дніпра звітує про те, що продовжує спрямовувати сотні мільйонів гривень на облаштування нових укриттів та встановлення захисних споруд на вулицях міста. Насправді ж не зможе привести в належний стан вже існуюче бомбосховище, що знаходиться в Амур-Нижньодніпровському районі. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк, новини D1.
На жаль, для деяких чиновників тема укриттів – це не безпека громадян, а джерело власної наживи. Підтвердження тому чергове розслідування обласної прокуратури. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики обласної прокуратури.
За процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру виконувачу обов'язків начальника відділу освіти однієї з міськрад області та її спільнику. За даними слідства, підозрювана, будучи уповноваженою особою щодо організації публічних закупівель, розробила злочинний план заволодіння бюджетними коштами на закупівлі модульних укриттів для закладів освіти однієї з громад. До злочинної схеми вона залучила знайомого мешканця міста Дніпра. Він підшукав підконтрольне товариство, якому вона забезпечила перемогу у тендері.
Закуплені укриття перевищували ринкову ціну та не відповідали вимогам ДСТУ. Попри це, службова особа внесла недостовірні відомості до актів приймання передач та підписала їх. Дії підозрюваних призвели до суттєвих збитків територіальній громаді, це понад 5,4 мільйона гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів та відсторонення від займаних посад.
Один з ліцеїв Кам'янського відновив роботу після реконструкції, тож діти повернулися за парти у класах рідної школи. Більше подробиць у наступному сюжеті.
У 2018 році один з ліцеїв Кам'янського прийшов у занепад. Будівлю визнали аварійною. Відтоді ліцей спорожнів, бо учнів розподілили по іншим навчальним закладам. Згодом в одному з корпусів стартувала реконструкція, та роботи призупинили. Поновити змогли тільки минулоріч. Тепер ліцей Кам'янського знову відкрив двері для дітей.
Сьогодні ми пройшлись і бачимо спільну роботу між органами державної влади та органами місцевого самоврядування. І розуміємо, коли ми єдині, ми можемо досягати своєї мети. А наша мета – це наше щасливе майбутнє. Наше щасливе майбутнє не може бути без освітнього процесу наших дітей. Ця школа сьогодні має змогу працювати взагалі того, що і є найпростіше укриття, в якому можуть перебувати наші діти під час повітряних тривог. Дякую викладацькому складу цієї школи, який навчає наших дітей в такий нелегкий проміжок часу.
Приміщення корпусу повністю утеплили, оновили всі мережі, встановили пожежну сигналізацію, працювали і над внутрішнім оздобленням. Ліцей став сучасним і комфортним. Цей проєкт реалізували за співфінансування області та міста Кам'янського.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за те, що допоміг вирішити це питання. Це питання вже практично 4 роки наші учні вимушені були навчатися в інших школах. Зараз вони можуть навчатися в цьому відремонтованому корпусі. Тому дякую за те, що підтримали наше місто в нашій ініціативі, за те, що наші діти можуть навчатися в сучасних гарних умовах.
Найголовніше те, що навіть під час повномасштабної війни діти можуть здобувати якісну освіту. Задля безпеки хлопців та дівчат у ліцеї облаштували укриття. У закладі навчаються понад 250 дітей. Ліцеїсти, їхні батьки і педагоги радіють поверненню до рідного закладу. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1.
ООН компенсуватиме школам Дніпропетровщини частину вартості гарячого харчування для учнів перших-четвертих класів. 45 навчальних закладів області отримають таку допомогу. Компенсуватимуть третину вартості обідів. Освітні заклади, які до неї долучилися, відбирали за окремими критеріями. Враховували відстань від районного центру, кількість переселенців та школярів, які не харчувалися раніше.
Цьогоріч у регіоні продовжили розвивати сімейні форми виховання. З початку року в нашій області створили 4 прийомні родини і дитячий будинок сімейного типу, куди влаштували 14 хлопців та дівчат. Детальніше поінформувала Надія Задорожна, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Співпрацюємо із фундацією першої леді Олени Зеленської. Ще 22 дитячих будинки сімейного типу з П'ятихаток, Апостолового, Марганця найближчим часом отримують допомогу від організації. Побутову техніку, меблі, гаджети, кухонне приладдя, газові котли. Дуже вдячна за таку важливу та вагому підтримку. Наша область – лідер із створення малих групових будинків. На сьогодні їх в області 6. Незабаром відкриття ще одного у Вакулівській громаді, 3 на стадії будівництва.
На вулиці Київській у селі Маївка, що у Дніпровському районі, виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Горіли речі домашнього вжитку всередині одноповерхового житлового будинку. Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку виявили чоловіка без ознак життя. Пожежу загасили. Продовжимо наш інформаційний випуск. «Нові рубежі» – так називається газета, яка вже 85 років поспіль розповідає про події із життя мешканців Криничанської громади. Навіть потужний розвиток соцмереж не завадив газеті вести свій унікальний літопис нашого часу. Попри виклики і труднощі, через які багато місцевих газет припинили своє існування. Знімальна група телеканалу D1 поспілкувалася із журналістами Криничанської громадської інформаційної газети «Нові рубежі», розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Зараз в руках я тримаю свіжий випуск газети «Нові рубежі». Незважаючи на війну, газета не припинила своє існування і систематично висвітлює новини Криничанської громади. Попри те, що багато людей звертаються до соціальних мереж, багато хто також вважає, що газета є достовірним джерелом інформації.
То тепер у нас три громади – Криничанська, Божедарівська і Затишнянська. От ми пишемо про їхню діяльність, про роботу місцевого самоврядування, про людей, які працюють на землі. Ну і основний акцент зараз – це допомога Збройним силам України, волонтерська діяльність наших громад, наших людей, розповіді про тих, хто захищає нас.
В довоєнний період щотижнева газета «Нові рубежі» входила до трійки найкращих в Дніпропетровській області. Сьогодні ж тираж зменшено до 1500 екземплярів. Це пов'язано з рядом проблем.
Велику підножку робить нам Укрпошта. Тобто газета не доставляється, відповідно, її не хочуть передплачувати. Цього року, якщо В курсі дуже підвищилась ціна за доставку газет по всій Україні, а якість доставки дуже бажає бути кращою. От, наприклад, якщо наша газета коштує річна передплата 651 гривня, то наших чистих тут 420, інше забирає Укрпошта. Все-таки хотілося, щоб Укрпошта працювала за основним напрямком своєї роботи, тобто передплачувала газети, доставляла періодику вчасно, і кореспонденцію іншу. Через те, що розгалудження, от у нас, наприклад, у нашому колишньому Криничанському, а тепер по громадах, більше 100 сел. Альтернативи як такої немає. До речі, саме із роботою пересувних відділень значно впав тираж газети. Цим люди, які працюють в цих пересувних відділеннях, фактично не займаються.
З початком війни керівництво редакції змінило друкарню в Вінниці на Дніпровську, адже газети дуже важко доставити до Криничанської громади. Також журналісти активно опановують нові джерела інформації та інформують населення через соціальні мережі та власний сайт.
В соцмережі я обираю якийсь знімок переважно і коротку текстовку туди. Бо знаю, що люди не затримують погляд на великих текстах. Це якщо сторінки Facebook, а також ми створили нещодавно свій телеграм-канал, і там намагаємося також висвітлювати певні новини нашої території. Останнім часом починаю опановувати відеоролики, створення відеороликів, оскільки бачу, що вони мають більше охоплення аудиторії, щоб сторінка наша для наших читачів була цікавіша, щоб вона швидше, більше мелькала в соцмережах, ну і, звісно, приваблювала читачів. Це також один із способів залучити рекламодавців як для газети, так і для соцмереж і сайту. Наприклад, ми використовуємо рекламні оголошення і на сторінці Facebook, тому що це швидше, ніж у газеті. Хоча є у нас такі читачі, які дуже віддані газеті, і вони просять, щоб оголошення давали тільки в газеті.
Журналістка Олена Мушик наголошує, що сьогодні дуже важливо писати про наших військовослужбовців. Адже хлопці і дівчата на передовій відчувають, що за ними надійний тил і про них не забувають. А їхні рідні відчувають підтримку суспільства. Кожна стаття, присвячена нашим захисникам, щира, наповнена незламним духом українського патріотизму і нескореності нашого народу.
Зараз основний акцент ми робимо – це наші хлопці на передовій, це волонтерство і взагалі це, як кажуть, те, як хлопці там, а ми воюємо тут, тримаємо стрій в тилу. Доводиться нелегкі матеріали писати і спілкуватися з людьми тільки телефоном. А ви самі знаєте, що живе спілкування і телефоном це важко. Особливо, коли людиною, скажімо так, не знаєш. Або ще гірше, що людина не знає тебе, не завжди вона може це довіритися.
Газета – це унікальний літопис сьогодення, у якому відображено життя громади. Газета несе людям правдиве слово, віру в нашу майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Дніпропетровський національний історичний музей відзначає ювілей. Цьогоріч виповнюється 175 років із дня появи першого музею у нашому місті. Згадки про нього датуються лютим 1849 року. Сьогодні в історичному музеї, окрім діарами меморіального будинку, можна відвідати різноманітні виставки, майстер-класи, інтерактивні заняття. Новини спорту далі у випуску. Яхтсменка Софія Науменко перемогла на першому етапі змагань на Кубку Європи з вітрильного спорту. Змагання проходили у португальському місті Портіман. У них взяли участь 160 спортсменів. Дніпрянка Софія Науменко виборола золото у класі вітрильників ILCA 6. Українська тенісистка Олександра Олійникова успішно стартувала на турнірі ITF W35 у турецькій Анталії. У першому раунді українка обіграла представницю Франції Люсін Гуєн Тан. У наступному раунді Олійникова змагатиметься зі словенкою Полоною Херцог. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 9 лютого. У Дніпрі триматиметься похмура погода, вранці очікується дрібний дощ зі снігом. Удень сильний дощ, який до вечора буде поступово слабшати. Температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. Вітер південний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора. На зміну вранішньому мокрому снігові прийде сильний дощ, який до вечора почне стихати. Температура повітря від 0 до 6 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі та Жовтих Водах увесь день ітиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься від 2 до 10 градусів тепла. У Нікополі та Марганці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 10 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.